Всім добрий день! Тема нашого відео – це глотка, фарінкс. Спочатку розглянемо топографію глотки. Почнемо з голотопії. Глотка – це трубчастий орган, який розміщений у передній шийній ділянці Regio cervicalis anterior. Скелетотопія. Глотка починається на рівні основи черепа, basis cranii, і закінчується на рівні 6-7 шийних хребців. Ось ми бачимо пунктирною лінією виділена глотка, її початок від основи черепа, на рівні основи черепа ми бачимо перший шийний хребець, другий, третій, четвертий, п'ятий, і на рівні шостого хребця в даному випадку закінчується глотка. В цьому місці вона буде переходити в стравохід. Далі ми розглянемо синтопію. Спереду глотки розміщені носова порожнина cavitas nasi, ротова порожнина cavitas oris, гортань larynx. Позаду глотки розміщені заглотковий простір spatium retropharyngeum, виділений блакитним кольором. В цьому просторі розташовані глибокі м'язи шиї, musculi colli profundi, а також позаду глотки розміщений шийний відділ хребтового стовпа pars cervicalis columnae vertebralis, виділений помаранчевим кольором. Давайте підсумуємо. Спереду глотки розміщені носова порожнина, ротова порожнина, а також гортань. Позаду розташований заглотковий простір, в якому розташовані глибокі м'язи шиї, а також позаду глотки розташований шийний відділ хребтового стовпа. З боків глотки розміщені середнє вухо auris media, а також судинно-нервовий пучок шиї, який у верхній частині шиї до пунктирної лінії представлений внутрішньою сонною артерією arteria carotis interna, внутрішньою яремною веною vena jugularis interna, а також блукаючим нервом nervus vagus. Це у верхній частині шиї. У нижній частині шиї судинно-нервовий пучок представлений загальною сонною артерією arteria carotis communis, внутрішньою яремною веною vena jugularis interna та блукаючим нервом nervus vagus. Тобто відмінність полягає у тому, що у верхній частині шиї з боків глотки розміщені внутрішня сонна артерія з обох сторін, а у нижній частині шиї з боків до глотки прилягає загальна сонна артерія arteria carotis communis. Розглянемо частини глотки. Глотка має три частини: носову частину глотки pars nasalis pharyngis, ротову частину глотки pars oralis pharyngis, а також гортанну частину глотки pars laryngea pharyngis. Перед тим, як ми продовжимо, не забувайте підписуватись на канал і ставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. А зараз ми детально розглянемо кожну з частин глотки. Почнемо з носової частини pars nasalis pharyngis. Вона починається від склепіння глотки fornix pharyngis, або склепіння глотки має іншу назву – верхня стінка. І закінчується носова частина глотки на рівні піднебінної завіски velum palatinum. Ось ми бачимо піднебінну завіску. Нагадаємо, що це задня частина м'якого піднебіння. Підсумуємо. Носова частина глотки починається від склепіння глотки або від верхньої стінки глотки і закінчується на рівні піднебінної завіски velum palatinum. Це задня частина м'якого піднебіння. Ось ми бачимо носову частину глотки, яка виділена в даному випадку рожевим кольором. Попереду носової частини глотки розташована носова порожнина cavitas nasi. Носова частина глотки сполучається з носовою порожниною через хоани. На бічних стінках носової частини глотки на рівні хоан розташований глотковий отвір слухової труби Ostium pharyngeum tubae auditivae. Ось ми бачимо цей отвір. Слухова труба буде з'єднувати глотку з барабанною порожниною, тобто з порожниною середнього вуха. Ось ми бачимо барабанну порожнину, тобто порожнину середнього вуха. Ось розташований барабанний отвір слухової труби. Ми бачимо власне слухову трубу і глотковий отвір слухової труби. Ось він. Ось ми також бачимо носову частину глотки, яка через слухову трубу буде з'єднуватися з порожниною середнього вуха для того, щоб врівноважувати атмосферний тиск. Ми бачимо, що глотковий отвір слухової труби зверху і ззаду оточений певним валиком. Він називається трубний валик торус тубаріус. А зараз звернемо увагу на це зображення. Між глотковим отвором слухової труби та піднебінною завіскою розташоване скупчення лімфоїдної тканини. Воно розташоване в слизовій оболонці носової частини глотки. Це скупчення лімфоїдної тканини має назву трубний мигдалик тонзіля тубарія. Ось він виділений зеленим кольором. Також ми бачимо, що на межі верхньої стінки носової частини глотки, ось це місце, в місці її переходу в задню стінку розташовано також скупчення лімфоїдної тканини. Це непарне скупчення, воно називається глотковим мигдаликом або аденоїдним мигдаликом, тонзіля фарінгеа або тонзіля аденоїдеа.
Перейдемо до ротової частини глотки pars oralis pharyngis. Ротова частина глотки починається від рівня піднебінної завіски velum palatinum, тобто там, де закінчувалася носова частина глотки, і закінчується на рівні входу у гортань aditus laryngis, і цей вхід прикривається надгортанником epiglottis. Тобто ротова частина глотки буде починатися на рівні піднебінної завіски і закінчуватися на рівні вхід у гортань, який прикритий надгортанником. Попереду ротова частина глотки сполучається через зів з ротовою порожниною. Зверніть увагу, що в цьому місці ми також бачимо скупчення лімфоїдної тканини. По-перше, ми бачимо піднебінний мигдалик тонзіля палятіна, який розташований між двома дужками, це піднебінно-язикова дужка і піднебінно-глоткова дужка. Ось ми також бачимо два піднебінних мигдалики, ось піднебінно-язикові дужки, а позаду розташовані піднебінно-глоткові дужки. Також на корені язика ми бачимо ще одне скупчення лімфоїдної тканини, яке називається язиковий мигдалик тонзіля лінгваліс. Перейдемо до гортанної частини глотки pars laryngea pharyngis. Гортанна частина глотки буде починатися від того рівня, де закінчувалася ротова частина глотки, тобто на рівні входу у гортань aditus laryngis, який прикритий надгортанником. Це буде верхня межа гортанної частини глотки, а закінчується гортанна частина глотки на рівні нижнього краю перснеподібного хряща. Зверніть увагу, ось ми бачимо щитоподібний хрящ, це у сагітальній площині ми його бачимо. Ось ми бачимо перснеподібний хрящ, і на рівні нижнього краю перснеподібного хряща закінчується гортанна частина глотки. І далі глотка буде переходити у стравохід. Попереду гортанної частини глотки розташований вхід у гортань aditus laryngis. А зараз ми розглянемо функції глотки. Перше – це те, що глотка є одночасно як травним, так і дихальним трактом. Травний тракт при цьому представлений ротовою порожниною, далі йде ротоглотка, гортаноглотка і стравохід. А дихальний тракт представлений носовою порожниною, далі йде носова частина глотки, ротоглотка і гортаноглотка, а потім гортань. Тобто травний тракт – ротова порожнина, ротоглотка, гортаноглотка, стравохід.
Дихальний тракт – це носова порожнина, носоглотка, ротоглотка, гортаноглотка і гортань. Далі йде трахея. По-друге, це захисна функція, яку забезпечують мигдалики. Це ж скупчення лімфоїдної тканини, яке розташоване під слизовою оболонкою. Ось зверніть увагу на дане зображення. Ми бачимо глотковий мигдалик або аденоїдний мигдалик, він не парний, парні трубні мигдалики, парні піднебінні мигдалики і непарний язиковий мигдалик. Зверніть увагу, що це скупчення лімфоїдної тканини утворило так зване коло, яке називається кільце Пирогова-Вальдеєра. Тобто це скупчення лімфоїдної тканини, яке буде виконувати захисну функцію. А зараз ми поговоримо про особливості будови стінки глотки. Спочатку йде слизова оболонка, туніка мукоза. Слизова оболонка носової частини глотки вкрита війчастим епітелієм, а ротоглотки та гортаноглотки багатошаровим плоским епітелієм. Наступний шар називається підслизовий шар, теля субмукоза. Необхідно сказати, що підслизовий шар носової частини глотки та ротової частини глотки складається з глотково-основної фасції, фасція фарінгобазиляріс. Там відсутня пухка сполучна тканина, тому дані частини глотки не утворюють складок. Тобто складок немає ні в носовій частині глотки, ні в ротовій частині глотки. Якщо ми говоримо про гортанну частину глотки, то там підслизовий шар представлений пухкою волокнистою сполучною тканиною, і тому там складки утворюються. Перейдемо до м'язового шару туніка мускуляріс. М'язова оболонка побудована з посмугованої м'язової тканини, і вона має два шари. Це внутрішній шар або циркулярний, він утворює три звужувачі або три констриктори глотки. Це верхній констриктор, musculus constrictor pharyngis superior, середній констриктор, musculus constrictor pharyngis medius і нижній констриктор, musculus constrictor pharyngis inferior. Ці м'язи будуть скорочуватися і проштовхувати їжу від верхньої частини глотки до нижньої і в стравохід. Тобто спочатку по черзі скорочується верхній констриктор, а середній і нижній розслаблені. Їжа далі надходить у нижні відділи глотки, відбувається скорочення середнього констриктора, потім нижнього, і так поступово їжа рухається до стравоходу. А зовнішній шар або поздовжній складається з трьох м'язів.
Це шилоглотковий м'яз, musculus stylopharyngeus, який починається від шилоподібного відростка і далі вплітається в стінку глотки. Піднебінно-глоткового м'язу musculus palatopharyngeus, він розташований в одноіменній дужці arcus palatopharyngeus, а також трубно-глотковий м'яз musculus salpingopharyngeus. Цей м'яз починається від хрящової частини слухової труби і також вплітається в стінку глотки. Навіщо потрібні ці м'язи? Зовнішній шар під час скорочення буде піднімати глотку, а констриктори глотки, про які ми говорили на попередньому слайді, будуть звужуватися і просувати їжу. Наступний шар, тобто ще назовні, розташована адвентиційна оболонка, туніка адвентиція. І ще більш назовні розташована щічно-глоткова фасція, фасція букофарінгеа. Вона покриває щічний м'яз, відповідно до своєї назви, і потім переходить на глотку. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково підтримайте його лайком. Не забувайте підписуватись на канал, тому що це мотивує мене знімати для вас регулярно якісні відео.